Я дуже багато вислуховувала, і теж дуже було багато знецінення з боку танців, типу, ти що там співаєш, типу, що це таке? На танцях в мене не складалася якась дружня атмосфера з колективом. Так як у нас були і хлопці, і дівчата, один хлопець вирішив чомусь дати мені нікнейм, кличку, і він називав мене футболісткою.
Чому?
Ну, його спитай, ну, чесно, типу, я не знаю, я не знаю.
Ти в футбол класно грав? Ні, ну просто це дуже дивно, це дивно, окей.
Якби ми грали в футбол, я б трошки не туди б, напевно, паси давала, дуже сильно по ногам, напевно, б я йому давала. Ну, і це підхватили всі люди, і якась така атмосфера. Ну, я не можу сказати, окей, я не хочу собі визнавати, що це був булінг, але, може, це був, типу, певний елемент булінгу.
Ну, була дуже велика конкуренція, теж пояснюю, була дуже велика конкуренція між колективами в палаці. Я не знаю, чи є вона зараз, я думаю, що так. І, типу, тому ти, напевно, не казала, да? Ну, на хорі, що ти саме в квітах, а в квітах не казала, що ти на хорі.
Так, ну, я не казала, бо я не думала, що це треба було казати. От, і
Так, бо це була така, конкуренція була дуже велика між колективами.